Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся у Парковому на форумі «Надлюди». Forbes зібрало капітанів бізнесу, топових експертів, аби дізнатися про нові тренди керування компаніями. Ходімо, зараз вам все розкажу і покажу.
Ми зібрали сьогодні представників бізнесу, представників держави, тих, хто працює на безпеку, тих, хто працює на економічну стійкість країни. І ідея в тому, щоб вони поділились досвідом, щоб вони розповіли, як справи в їхніх компаніях, в їхніх організаціях, щоб вони підтримали одне одного, навчилися чомусь один від одного і рухались далі, рухали країну далі, наближали нашу перемогу.
Розкажіть, будь ласка, наскільки дієвий ось такий досвід, так, наскільки ось компанія, от ви вже побачили, пройшла перша сесія, так, наскільки ось відгуки ви почули від керівників, власників?
Людям цікаво, люди вчаться один від одного. Це наша місія Forbes – створювати середовище, де люди спокійно, вільно, розумно спілкуються і стають кращими.
Понад 17 топових спікерів, 10 тематичних блоків та церемонія нагородження найкращих роботодавців України за рейтингом Forbes Ukraine. Акули бізнесу об'єднуються, аби спільно вибудувати стратегії розвитку компаній у воєнний час. Долучилися і державні діячі, адже тільки тісна співпраця влади та бізнесу дасть поштовх для розвитку економіки.
Я вважаю, що зараз потрібно розібратися, що таке AI, як він працює, штучний інтелект, як колись всі розбиралися, що таке інтернет. Тобто це по своєму впливу такий ж самий етап розвитку людства. Потрібно розібратися, що це, як це працює, як можна автоматизувати процеси в компанії, якщо там мова йде про бізнес завдяки штучному інтелекту, як використовувати асистентів, що це таке взагалі, як це працює. Це дуже важливо. Потрібно в цьому розбиратися, тому що зараз кожного місяця буде певний прорив в цьому напрямку, і підприємці, які швидше почнуть це впроваджувати в життя, вони будуть більш ефективними.
Я вважаю, що головне – це те, щоб держава максимально залучала бізнес для виконання оборонних замовлень. Це не тільки зброя, це питання того, щоб по найнижчим цінам до наших армій йшли і одежа, і продукти і все, що необхідно для нашої армії. Щоб ми закуповували не імпортні котелки, тарілки, вилки, ложки або одяг, а робили це все в Україні. На жаль, досі я не побачив, щоб держава прямо комунікувала, що потрібно державі. І я не бачу, щоб залучали топ-керівників бізнесу для того, щоб покупати ті чи інші речі. Ви знаєте, що були великі скандали з точки зору цін на закупівлі в армію. Якщо б у нас менеджери таких компаній, як ОККО там, чи ВОГ, займалися поставками палива, або менеджери компаній там Сільпо, Фора, АТБ, там інші поставками продуктів, то думаю, що можна було зекономити дуже багато грошей, часу. А якщо б у нас логістикою в армії займалися б менеджери Нової пошти чи Укрпошти, то я думаю, що у нас логістика була б дуже гарна. Тому перше завдання, щоб держава розуміла, що бізнес, він не десь там окремо. Бізнес – це українці, це розумні люди, менеджери, які керують великими компаніями, які в деяких яких працюють там по 30, 40, 50 тисяч людей. Їх не треба ігнорувати, їх треба залучати. Це перше. А друге, всі компанії намагаються зробити одне – це вижити і зберегти свій кадровий потенціал, знаходити нові ринки збуту замість тих, які були закриті. Але не всі можуть це зробити. Наприклад, є компанії, які були повністю прив'язані к експорту через порти. Порти вже закриті 14 місяців. Ці компанії не можуть повністю переорієнтуватися на поставки якісь по суходолу або через румунські порти, таке інше. Тому зараз питання йде виживання, і держава повинна допомагати таким компаніям виживати. Найкраща допомога компаніям, щоб вони виживали, це яка? Робити в них державне замовлення. Все. Якщо буде державне замовлення, а не гроші йти за кордон на якісь речі, які можуть робити тут, то тоді будуть робочі місця тут. Все. Оце всі мої поради, вони дуже прості, вони елементарні.
Основні теми форуму: як лідери створюють культуру делегування та довіри, де знайти ґрунт для підвищення власної ефективності, чи змінять алгоритми роботу бюрократії, як компанії долають регуляторні та культурні бар'єри під час експансії, як працювати з майбутнім, чому компаніям не уникнути трансформації.
Такі події надзвичайно важливі у воєнні часи, тому що в першу чергу і держава, і великий структурований бізнес, і середній бізнес можуть поділитися тим досвідом, який вони прожили під час війни. І зараз всі процеси пришвидшились, тому дуже важливо, по-перше, бути в Україні, подивитися один одному в очі і, звичайно, взяти найкращий досвід, який є, і який зараз представлений на цій прекрасній конференції Forbes.
Скажіть, будь ласка, от як саме, можливо, модернізувалася ваша компанія, так, які такі найключовіші зміни відбулися за цей час, пов'язані саме з війною?
Як сказала в нашому виступі генеральний директор Ольга Устинова, найголовніший інсайт цієї війни, що максимально контроль треба віддати в регіони, треба віддати на найнижчу ланку, інколи навіть не управлінську. Технарі мають на місці в регіонах приймати оперативні рішення, і довіра є зараз ключовим.
У компаний стоят достаточно серьезные вызовы. С одной стороны, это сохранение коллективов, это сворачивающийся рынок, ну и, соответственно, поиск новых рынков сбыта. Очень примечательно, что все, кто сегодня находится на украинских бизнес-конференциях, это прежде всего украинские бизнесмены, которые остались работать в стране. Хотя, конечно же, сейчас ключевая задача, как говорят, отрастить вторую ногу. Сегодня все озабочены экспортом и открытием бизнеса за рубежом. То есть стало понятно, что основа выживания, основа развития, даже не выживания, конечно, основой развития становится интеграция украинского бизнеса в международный бизнес. Я не говорю только об экспорте, я говорю именно об интеграции в начале международного бизнеса. То есть если у вас производственная компания, вам нужно думать о том, как не просто экспортировать свою продукцию, а запускать свое собственное производство или как минимум аутсорсинговое производство за рубежом. И сегодня, пожалуй, это будет являться одним из основных критериев, потому что вообще идеальнее всего это то, что мы выбрали для себя как базовую стратегию, это 50% рынка в Украине, 50% за его пределами. И только в этом случае мы можем говорить о некой стабильности. Ну и, конечно же, все те инструменты, которые сегодня понятны, сохранение коллективов, бережное отношение к поставщикам, именно бережное, потому что их становится меньше, контроль финансовых потоков, ну и, собственно говоря, то, к чему многие из нас были не готовы, это все же формирование финансовой подушки.
В ці роки ми дуже багато зробили і змінили в себе, і тема жіночого лідерства вийшла на перший план. Наш керівник, віце-президентка IT-інтегратора Надія Мельченка, вона впровадила таку давно вже гендерну рівність в нашій компанії. Зараз жінки-керівниці витягують всі бізнес-процеси. Тому ми саме та компанія, яка може на практиці показати, як в IT працюють жінки і наскільки це успішно.
Практичний досвід, яким ділилися учасники форуму, безцінний, адже дає не лише реальні механізми розвитку компаній, а й стимулює рухатися вперед, навіть попри непрості умови сьогодення. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.